Стаття 95 Закону України «Про національну поліцію». Медичне забезпечення поліцейських. Реалізація права цих осіб на біологічне батьківство, материнство. Поліцейським гарантується безоплатне медичне забезпечення в закладах охорони здоров'я Міністерства внутрішніх справ України. У разі відсутності за місцем проходження служби, місцем проживання або тимчасового перебування поліцейських закладу охорони здоров'я Міністерства внутрішніх справ України чи відповідних відділень або спеціального медичного обладнання, необхідного для надання медичної допомоги, а також у невідкладних випадках медична допомога надається державними або комунальними закладами охорони здоров'я. У разі відсутності спеціального медичного обладнання, медичних фахівців або спеціалізованих відділень у закладах охорони здоров'я Міністерства внутрішніх справ України, а також в інших державних та комунальних закладах охорони здоров'я, медичних показань, визначених закладом охорони здоров'я Міністерства внутрішніх справ України, бюджетних асигнувань, поліцейський може бути направлений за висновком відповідного закладу охорони здоров'я на обстеження або лікування до приватного закладу охорони здоров'я або іноземного медичного закладу. Направлення поліцейських на лікування за межі України здійснюється на загальних підставах у порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України. Члени сімей поліцейських, дружина, чоловік, діти до 18 років, а в разі їх навчання вищих навчальних закладів до 23 років, а також члени сімей поліцейських, які загинули чи померли, пропали безвісти, стали особами з інвалідністю під час проходження служби в поліції, у тому числі під час участі в міжнародних миротворчих операціях, мають право на безоплатне медичне обслуговування в закладах Міністерства внутрішніх справ України. Поліцейські та члени їхніх сімей, дружина, чоловік, діти до 18 років, а в разі їх навчання у вищих навчальних закладів до 23 років, мають право на пільгове реабілітаційне, санаторно-курортне лікування, оздоровлення та відпочинок у медичних реабілітаційних центрах, санаторіях, будинках відпочинку, пансіонатах та оздоровчих закладах Міністерства внутрішніх справ України за рахунок бюджетних коштів, визначених на утримання Міністерства внутрішніх справ України, в порядку, що встановлюється Міністерством внутрішніх справ України. Поліцейські сплачують 25%, а члени їхніх сімей – 50% собівартості путівки в таких закладах та інших відповідних закладах, що визначаються Міністерством внутрішніх справ України. Члени сімей поліцейських, які загинули або померли під час проходження служби в поліції, мають право на безоплатне санаторно-курортне лікування та оздоровлення один раз на 2 роки. До таких членів сімей належать дружина, чоловік, якщо вона, він не одружилися вдруге, діти до 18 років, а в разі їх навчання у вищих навчальних закладах до 23 років, а також діти з інвалідністю з дитинства, незалежно від віку.
Громадяни України з числа колишніх поліцейських, які були звільнені зі служби за станом здоров'я, за віком, у зв'язку зі скороченням штату та члени їхніх сімей, дружина, чоловік, діти до 18 років, а в разі їх навчання у вищих навчальних закладах до 23 років, мають право на медичне забезпечення в закладах охорони здоров'я Міністерства внутрішніх справ України відповідно до умов, визначених частинами 1-7 цієї статті. Поліцейські зобов'язані щороку проходити комплексний медичний огляд, диспансеризацію, а за необхідності – цільові медичні огляди, психофізіологічні обстеження і тестування в порядку, визначеному міністром внутрішніх справ України. У період дії воєнного стану поліцейським гарантується безоплатне медичне забезпечення в закладах охорони здоров'я будь-якої форми власності. У період дії воєнного стану поліцейські, які беруть безпосередню участь у бойових діях або забезпечують здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії або виконують свої службові завдання в районах воєнних бойових дій, користуються правовими і соціальними гарантіями, встановленими абзацом 10 пункту 1 статті 11 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей.